Але мені дідьки пече, добре, що хоч і тіньку сховали. Мене ж аж тиски хіпі до світої жари.
Може буде і злива, брателло.
Ну?
Знаєш, я що хотівся спитати в тебе?
Що?
Дивись, ми завжди десь парами їздимо, десь віддихаємо всі разом, кожен з дівчиною. Ну а ти що, якийсь другий, чи що тобі є? Чи ти, може, не припікає, чи як?
Завжди одна і та сама тема. На- Нахера мені баба бабки в неї вложу, ти хоче гроші, розумієш?
Ну та але теж самому ходити, що завжди будеш руку натирав, чи що?
Мені нормально, я ще сі вручну добре справляю. Якщо мені щось буде теж, я буду шукав двічі. Вони дуже всі за мене не переймають, за це.
Братела, та твоя родина вже не розуміє, що з тобою є.
Що ти німій?
Якийсь не той орієнтації.
Ти ж ти, ти ходи перевіримо зараз в кущі, бо, бо ж видно, хто не той, хто.
А во дивись, братела, інші пацани взагалі ходять на будову, щоб щось заробити, щоб малишок на суші завести по ресторанах.
Ну і що?
Ну а ти що? Ти вже розлінився, я тобі скажу, робити не хочеш. Е, Для себе ти вже все купив, все маєш, на справи йдуть добре. А знаєш, що ти нічого не робиш, бо нема для кого.
Йо, дитинко, я собі е, заробляю гроші, вже не для себе, я вже все маю двічі, я так було. Пацанам помогти, копійку колочу, потім щось додому, рідним купити, то найцінніше, ну а ти що, двічі, запхав мені в касу, наче завтра лишила і вже порошок. А я думаю наперед, що я буду чужу касу, в мене родина є.
Неправильно ти думаєш.
Ей, ну, та ти що всі згодиш, та ти, бо ти йому на вуха сіла, та він ті платить. Я добре знаю, що я повідаю, дитину. А ти німий дуже так дуже сильно не мудруй, бо я тобі скажу, тобі не теж так дуже і легко свою малу кружити. Не раз мене зичив на манікюри, на губи і пішло-поїхало. А я хоч собі заробив, відклав і маю капусту в кишені, я спокійно си живу, бляха.
Та ти, братела, тому й розлінився, робити не хочеш, бо в тебе нема мотивації. А так би була мотивація, і в тебе все би було чутно.
Ой, які ми мудрі, нема ради. Мій, чуєш, відколи яйко буде курку вчила, альо?
Е, знаєш, що Мар'яна тобі скаже? Треба вже йому якусь молодичку знайти, бо йому все скучно живе.
Ой.
Треба щось знайти.
Не треба мені ні шукати, я собі сам знайду двічі, дуже...
Такими темпами вже скоро будеш у горбу лежати.
Ой, ой, дуже гарно, дуже гарно. Та якби, я, та я якби ти його, я якби привів лялю, то ти б такі очі очима дивила, би рівнувала, ти б ще не влюбив, бо ж мені то повідало одне з другим.
По-любому знайдемо.
Двічі дуже вчителі ще знайшли. Але твій бічі пішов там до майстрів, ти чого з ним не полетіла?
Що вона там робила?
Що б робила? Та хоч нам мені помочи, то нам неси одне відро. Привикай.
О, що тут таке?
Фу, та то серватка. Колись як люди мали руки поломані, то серватці ноги відмочували або руки, ти. Ходи, привикай до села, ти думаєш, що? Німій казав, на старості хоче баранів розводити. Бу...
Хай розводить собі, буде з ними спати, а потім вона.
Ну, будеш господиня? Будеш дояла? Сюди, бо тобі ще зараз з дупи кишка вилізе, ще сі надіриш, бідолаха, потім не зможеш дітей вродити.
То наша давала?
Ходи. Зараз то будемо підливали, та ти як не знаєш. Ну то сі вчи, дитинко, вчи. Сироткою треба, де ти є? Сироткою треба підливати вогірки, кабаки, щоб всі хвороби не чіпала, та я тебе щось трошки навчу, щось було, будеш тим світі знати.
Мені німий що казав, що ми будемо жити в місті, панами, коротше, ти во, на квартирі. Нащо мені.
На, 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 запій серваткою.
А, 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 на, а нащо мені знати за ті кабаки і огірки?
Юй, дитино, та ти така наївна, ти вроді гарна дівка. Що ти того сиклія слухаєш, та воно брехливе, що воно може, воно всім воно обічує. Він є мій колега, але ти ще лишай, бо то не є хлоп для життя. То так було, потовкла ще з ним, потовкла ще і все, на бокову.
Та де? Та ми його змінимо, поміняємося, та?
Ти його зміниш, я його не міг змінити. б.
Ти не зміг, а я зможу.
Ну, я буду то відів. Я твій Марянка повім, ти така, ну я ще дивлю на тебе. Ти така маєш щось трохи, така що при собі? Ну?
А ти чого задивляєшся?
Може би кому десь,
Ні, а що ти, а що ти задивляєшся? Ти йдеш? Шука.
може десь би
Ні, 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 ні.
дитинку таку в комуніченку би такого залетіли на якісь дві палюги, ні, не хочеш?
Та... Ні, ні, не хочу.
Та де та ти, та ти не знаєш, від чого ти ще відмовляєш, та ти би, та ти би попала в рай зо мною, я тобі говорю, ну та я тобі що думаєш, я дуру?
Не хочу. Не хочу. Та я не хочу. Ей, йди.
Ну. Чуєш, та ти може ще боїш, що я комусь повім? А я ти повідаю, я могила.
Та йди? Та де?
А я ні з нікому, а я віджу по очах, що ти би хотіла.
Та де? Що ти там вийдеш? Що, погано вийдеш? Ти до окуліста, провір очі.
Би не хотіла?
Не хотіла би.
Що ти думаєш, та ти ще з ним мордуєш, що ти, та ти виходиш після нього така зла, та Боже, дитина, та мені тебе шкода. Я би хотів, щоб і ти була щаслива, та я не...
Я щаслива.
Я не кажу кожен раз, та було два рази в тиждень на постоянку. Я би ти навіть щось підкидав на ход ноги, якісь двісті-триста паперів.
Ей, йди. Йди. Та йди.
Що, а, а йди, а йди.
Йди.
Я би ти би раз покушала, ти би потім сама за мною бігала.
Та йди. Такий трохи непоганий діду, а що собі нікого не знайдеш? Тільки до мене того і до інших такого.
Дочко, я плачу, бо нема людських, нема, ну що ти то.
О.
Ну ти сама видиш, яке нинче покоління пішло. Ну що, приїхати нам ні то буде керувала, всіх буде посилала право. Мені, мені було би, мені було тако, як ти їсти зварила. Я би ти що, я би ти купив все, що хочеш, машину, любе голубе, там мені не шкода.
А вчиш німого, що нічого йому краще, що ти в неї гроші вкладаєш, а ти що інших ізбор.
Та бо він не має, а я заробляю, я трохи куркуль. Я буду жити до сто двадцять чотири роки, та двічі наше може бути яке довге щасливе життя. А ще ще, Марянко, женити не хочете?
Та яке то що зрано, дивись, йому футбол грати з малими твоїми.
Ну, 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 і ще не жени, не жени, бо там будеш шкодувала, будеш плакала, дитино.
Ну. З часом по-любому.
Я ти, я ти скажу так, я колись ми ще женили, теж виходили дівки замуж вісімнадцять-дев'ятнадцять років, але коли вже тоді мозги були, що ще хотіло робити, якась сім'я, а то зараз де вітер в голові дує молодіж.
М.